Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду знову виживати на одному незвичайному блоці. Але уявляєте, перед тим, як почати знімати це відео, я грав у гру на телефоні, вона називається MiSide. Це типу там, де ти, е, не знаю, слідкуєш за дівчиною, яка там живе у себе в будинку, ти там виконуєш різні завдання і все таке інше. Ну, я думаю, що ви бачили таку гру вже на Ютубі. І, власне, можливо, в мене вийшло перенести Міту з цієї гри, головну героїню, у мій світ. Тобто на оцей один блок. Я не знаю, я не впевнений, але сьогодні я буду тут виживати і...
Привіт, мене звати Міта.
А! А! Куди? Що це було? Та мені не здалося? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Що там була реальним... А! Це ти!
Привіт, мене звати Міта.
Я почув, що тебе звати Міта, нічого собі! Ти, ти що, справжня? Прям справжнісінька?
А, типу того.
Нічого собі! Реально, ти, типу, з мого телефону, з гри перенеслася сюди, у цей світ?
М, Напевно, так.
О, капець!
Але тут зовсім по-іншому.
Ну, типу, так, це ж Майнкрафт, а не твій світ, там, де ти живеш.
А що таке Майнкрафт?
Ну, Майнкрафт це... Ну ось, <laughs> все, все, що ти бачиш тут довкола, це типу гра.
А, Майнкрафт це нічого?
Ну, ну це мапа така, ну типу такий світ тут. Що тут нічого нема, окрім цього одного блока. Він нескінчений.
І що нам робити?
Можна отак його ламати, дивись. Ось так. А! Чого я впав? Я ж начебто не повинен був впасти.
А нащо ти впав?
А, так виходить. Треба зламати оцей блок, щоб взяти його. Поки я не візьму його.
А він же нескінченний.
Ну, так. Але, розумієш, треба зібрати, е, ось, бачила, полетів шматок, треба зібрати і поставити його знизу. Отак, диви. Хоба, все, я знизу поставив. Тепер треба зібрати ще один.
І скільки шматочків вниз ставити?
Один лише і все. А далі можна в бік просуватися. І потім, оба, сюди.
Ось так, типу?
Швид... О, так. А ти що, зібрала ще блоки землі? А ну, сюди.
А, ні, я не збирала.
А звідки в тебе тоді земля? Ти щойно тут з'явилася.
Ну, я побачила, і він в мене з'явився.
Слухай. Тобто ти побачила, і він в тебе з'явився.
Мгм.
А... а... Окей. <laughs> Я просто навіть не знаю, що сказати. Я не думав, що ти тут з'явишся, і це дуже-дуже несподівано і неочікувано, і так далі.
А що ми будемо тут робити?
Ну, як я сказав, треба буде виживати на цьому одному блоці. Збудувати можу собі будинок або ще щось. От я назбирав одинадцять блоків землі, і тепер бачиш, отак буду оп-оп-оп збільшувати всю цю територію. Таким чином, рано чи пізно буде багато місця.
І що нам тільки збільшувати територію? А може, ти зробиш для нас будиночок?
Ну, ну, коли ресурси будуть, тоді зможу зробити. Але, на жаль, зараз нічого нема. О! Це...
Так, почекай, я требую пояснень.
А,
Звідки в тебе ресурси?
цього вистачить?
Звідки в тебе ресурси? Відповідай.
Ну, просто я подумала, а, що нам потрібно, і ось воно.
Що? Ти просто подумала про ресурси для будівництва будинку і вони в тебе з'явилися, чи як?
Угу.
Я теж так хочу, навчи мене. Як треба думати?
А, і ще це.
А, ще блоки. Нічого собі. Так, ну, можна збудувати два будиночки, чудово. Зараз почнемо.
М, може, один великий?
А, один великий. Та ну, слухай, мені потрібно своє, свій простір, розумієш, своя кімната.
Ну, добре.
Треба, треба збудувати, ми можемо збудувати великий будинок, але зробити в ньому три кімнати. Наприклад, щоб по центру була одна кімната, ліворуч твоя, праворуч моя.
Я просто живу тільки в великих будинках.
Ну, слухай, добре, окей, я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Зараз все зробимо.
І в мене є дещо для тебе.
Що в тебе там є? Ге, це ще що? Я що тобі, якийсь будівельник чи що?
Ну, щоб ти просто не забруднився.
Ну, ну, аргумент, добре, добре, аргумент. Щоб мій цей костюм залишився чистим, треба за ним слідкувати, прати його вчасно і так далі. Так, це сюди, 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 сюди. Так, це буде перша кімната. Ось сюди, отака буде перша кімната. Зараз ми тут все зробимо ось так, сюди, сюди. Зараз все це поставимо. І буде в нас також ще друга кімната. Так, сюди. Е, як нам тут зробити?
А ти вмієш все це робити?
Кого робити? Будинки робити чи що?
А, так.
Ну так. А!
Або ти сьогодні вперше це робиш.
Ні, я це роблю не вперше. Але на одному блоці таке буває, що я падаю. Так. Опа! Сюди все. Я знову тут. Поїхали, продовжуємо. Отже, дивись. Я роблю це реально вже не в перший раз. В мене дуже-дуже багато будиночків збудовано у Майнкрафті. І не тільки будиночків. Ще є всілякі там військові бази, бункери, вежі.
А на що ти тут граєш?
Ну, просто мені цікаво, я і граю. Розумієш? Так, це сюди, це сюди, сюди, сюди.
Угу.
Е, так, через те, що ти там ресурси оці, я не знаю звідки взяла, але, типу, окей, ми це зарахуємо. І в тебе буде більше кімната, ніж моя. Ось так зробимо.
Тримай.
Так, сюди. Вхід в тебе буде ось тут.
Я гадаю, що, напевно, потрібні двері.
Двері, так, звичайно, потрібні. Я можу зараз їх зробити з дошок оцих. Так, сюди.
Я вже їх знайшла.
Що? А, окей. Окей, в тебе вже є двері. Слухай, ну я тоді не знаю. Може, ти подумаєш про якийсь літак, купу грошей, наприклад, а?
Ну, тут місця замало якось.
Чого це замало місця? Ну, типу, нормально тут місце, чого його замало? Місця замало не буває. Головне, що воно є. Так, сюди, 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 сюди це ставимо.
Якщо ти побудуєш е, злітну смугу або, наприклад, е, дорогу, то Можемо і літак взяти.
Ти що, яку дорогу, яку злітну смугу? Це ж я буду будувати десять тисяч років. І тим паче один, та я ж не збудую це все.
Ну, якщо не хочеш, то як, як хочеш.
Егоу, це нереально. Ну, ну серйозно, це нереально збудувати самотужки. Як я це буду робити? Дорогу будувати та ще й отут. Якщо б це було у звичайному світі, там, де є хоча б земля, і там можна хоч щось якось працювати, то можливо, можливо, я б на це погодився. А так, жодних інструментів, якихось там, е, не знаю, спеціальної техніки для того, щоб робити оцей е, асфальт, злітну смугу і все таке інше. Тут нічого такого нема.
А в тебе прикольно виходить.
Якщо ти про це, до речі, не подумала. Ти не подумала там ще про асфальт? Може тут асфальт сам з'явиться, а? Як тобі така думка?
Угу.
Не...
Я спробую, але думаю, це неможливо.
А, чому неможливо? Ти вже стільки всього вигадала тут, і, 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 і зробити це неможливо. Я думаю, що можливо. Так, де двері? Хто їх забрав?
А ось тримай.
Давай, сюди. Все, будинок майже готовий, диви, лишається зробити декілька останніх моментів і, і все. І все в нас буде готово. Так, отут робимо ось так, ось так і ось так. Ось сюди. Бац, двері одні і двері інші. Все, наш будиночок готовий. Ставимо тут оце.
Я гадаю, тут не вистачає кухні.
Ой. Ну, так, її тут реально не вистачає, але в мене її нема. Тому я не можу ні, нічим допомогти з оцим всім ділом.
М, тримай.
Що? В тебе там є кухня? Серйозно? Все, диви, в тебе тепер величенська кімната. Просто вона <laughs> супер велика, якщо чесно. Ого! Ого!
Е, Реально, кімната просто супер.
Ого! Так, окей, зараз ми це спробуємо все поставити, що тут мені надавало ти, але тут реально дуже багато всього. Так, давайте поставимо це сюди, це сюди. Слухай, тут навіть...
Дуже дякую тобі за мою кімнату. Вона просто суперська.
Тут навіть все не влізе. Так, окей, це ми сюди покладемо. Це сюди, це сюди, ось так. І шафи оці тут будуть. Все, диви, тут все в нас готове. Так, це сюди покладу, це сюди, і двері також зайві сюди можна покласти. Е, ну все, можна, можна з впевненістю сказати, що в нас є готовий будинок. Він реально крутий. Можна ще зробити ось тут ось таку штуку. І, і все. І напевно це все. Все. Я пішов відпочивати.
Слухай, а я щось зголодніла.
Гарного тобі дня.
Ти можеш щось приготувати для нас?
Ну, е, ні, не можу. Я не вмію. Слухай, все. Я пішов спати. В мене тепер є ось така кімната, друзі. І це просто-просто чудово. Можна тут лягти, відпочити трішечки. І потім, можливо, щось далі будувати тут. Не знаю навіть. Якось далі виживати на цьому одному блоці. Щось робити з... з будинку.
Слухай, а приготуєш нам щось смачненьке?
А! Ти як тут опинилася? Та я не вмію готувати. Йди. Твоя кімната там. Ти переплутала. Що?
М, Добре.
Подумай про їжу і все.
Що, не можеш так зробити?
А
Просто подумати про їжу.
в мене щось не виходить, бо я просто зголодніла.
Ах, ну що, у нас нічого нема тут. Ну ти що, не бачиш, що нічого нема? Я не можу тобі нічого приготувати.
А що для цього треба?
Та звідки ж я знаю, якщо я був би шеф-кухарем, то я б тобі щось приготував. Але я нічого не вмію.
Тобто ти нічого не приготуєш?
Ні, я можу зробити тільки чай, якщо б тут був чайник, але його тут також немає. Розумієш? Тут навіть посуду жодного нема.
М,
Нічогісіньки, взагалі. Я не можу тобі з цим...
Ну, тримай.
Що? Це що? І що з цим робити? М?
М, я не знаю.
Ну, типу, а...
Ось чайник.
Що? І чайник ще? Ну ти капець. Ну це реально просто знущання. Ой. Здається, я щось зламав. Чаю не буде. А, це що? Клади ось сюди кудись цей ні.
Ти серйозно нічого не хочеш е, зробити?
Так, не лякай мене, будь ласка. А, давай без цього. А, друзі, вона починає біситися.
Що ти робиш?
Та що ти робиш? А! Що? Вона мене просто вбила. Ого, який жах! У грі вона також була якась там біснувата трішечки. І напевно тут те ж саме. А я вже подумав, що це буде найлегший один блок, ви бачили? Там щось з'являється. Але, ай! Сюди. Давайте зараз спробуємо якось кудись заховатися. Я більше не хочу мати будь-яких справ з цією дівчиною Мітою. Це просто якесь знущання. Давайте, я не знаю, заховаємося зараз ось тут. Як у вас думка така влаштовує чи не влаштовує? Опа, сюди, сюди. Все, зараз тут зробимо ось таке місце. Непогано, непогано. Зараз тут ось так все це діло поставимо. Поставимо це сюди. Так, ще отут поставимо зараз.
А що ти робиш?
Тут. А! Ти як тут? А! Та ти як тут опинилася? Іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть! Ні, все, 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 все.
Мені не подобається те, що ти робиш.
Ховаємося, друзі! Вона переслідує мене. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, дверей моїх нема. Дверей моїх нема. Давайте отак зробимо. Сюди. А! Туди не ставиться. Ні-ні-ні. А, ні, нормально, все. Фу! Який жах! А! Ти звідки тут з'явилася? Ні-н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 і. Ай-яй-яй-яй-яй! Ну вона знову мене завалила. Це просто якесь знущання. Що за фігня відбувається? Все ж було нормально. На що я тільки сподівався? Тихо, тихо. Ай! Ну годі тобі все, що ти хочеш, не бий мене, не бий, не бий! Ну, капець, годі! Що я тобі зробив такого? Ти що, не можеш собі приготувати поїсти? Скільки тобі років, ти? Ти виглядаєш дуже дорослою, а поїсти не можеш собі зробити.
А я не знаю, скільки мені років.
Дуже багато тобі років.
Слухай, а приготуєш все ж таки нам щось поїсти?
Ну, наприклад, і що я можу приготувати, а?
А що ти вмієш?
Нічого, я ж тобі сказав, я не шеф-кухар.
М, Може тобі підручник подарувати?
Який підручник? Нічого мені не потрібно.
З рецептами.
Я їв те, що готувала Міка, і печиво іноді також.
А хто така Міка?
Ну, Міка — це моя подружка, але її тут зараз нема. От. У вас, до речі, ім'я схоже. Та що це таке?
Це тобі.
Це що, серйозно? Дивіться, вона мені подарувала якусь книгу з рецептами. Але в нас нічого нема з цієї книги. І що мені з цим робити?
А що там треба для цього?
А я звідки знаю, що ти хочеш?
Я не знаю, я читати не вмію.
Е, що? Як ти не вмієш читати? В тебе там... Ти в себе вдома збудувала якусь таку штуку величезну, супертехнологічну, і ти не вмієш читати.
Угу.
Я не вірю тобі.
М,
Ти брешеш. Сто відсотків. Тисячу відсотків. Мільйон відсотків.
Не зли мене.
Давай без цього, чуєш? Я не знаю, що тобі.
Приготуй нам все ж таки щось.
Відбивну свинячу можу приготувати.
М, Добре, готуй.
З чого? У мене нема свинячої тушки тут, не знаю, або шматка м'яса хоча б. У мене нічого нема з собою, як я тобі буду тут готувати це все?
Угу.
Тут взагалі нема на чому готувати, бо пічка зламалася оцим чайником.
А це тобі підійде?
Так підійде, але мені потрібна ще сокира для того, щоб це все м'ясо порубати і відбити його на відбивні.
М, Сокира?
Зрозуміла? Так. І ще мені... Ну, пічка треба мені.
Тримай.
О, супер, чудово. Е, пічка. Треба пічка, розумієш? Без пічки діла не буде. Якщо можна тільки якось в'ялене м'ясо зробити, але я таке взагалі не вмію.
М, Добре.
сто відсотків. Якщо оце я все зможу щось зробити, то проте, не знаю. Все, ставимо сюди пічку, нічого собі, як тут вийшло. Духовка оця і пічка одразу. Непогано, непогано. Так, мені ще треба паливо якесь. Хоча можна використати дошки. Все, зараз тобі буде відбивна. Треба стілець і стіл. От.
О, ми можемо м, разом поїсти.
Ну так, але от сюди кудись постав щось.
Тримай.
О, чудово. Чудово, просто супер. Так, диви, зараз отак сюди поставимо два стільця, і нам столик потрібен ще, бо нічого не буде.
О, чудово.
Так, сюди, сюди, сюди. Зараз, друзі, я вигадав суперсекретну тактику, ми спробуємо її скинути вниз. Якщо це вийде, треба заманити її якось сісти на стілець. Е, майже все готове. О, який прикольний столик. Слухай, мені подобається, мені подобається.
М, Чудово.
Як моя втора половина оця.
А ще довго буде готуватись?
Е, ну, ще трішечки, секунд п'ятнадцять і буде готово. Ну, можливо, навіть швидше.
Супер. А ти казав, що ти не вмієш готувати.
Вже... Слухай, це просто максимально звичайна їжа. Вона не якась там суперкрута з ресторанів і так далі. Сідай за стілець, е, точніше на стілець. Зараз будемо їсти. Все, дивись. Ось, ось таке в мене вийшло. Бачиш?
М, Воно дуже класно пахне.
Я не знаю, ну, типу, пахне так, пахне прикольно, але, але...
Що ти робиш?
Е, ти ж...
А, а чого ти не падаєш?
М, Не знаю.
А чого ти не падаєш?
А що, падати повинна?
Ну так взагалі-то повинна. Падай. Падай, кажу!
Що ти робиш?
Падай! Що вона не падає, друзі? Мій план не працює. Падай, кажу. Чуєш ти? Що за фігня? Що відбувається? Що відбувається? Так, я краще тут і стану. Чуєш ти? Ага! Ха-ха-ха! Все! План спрацював! Фу! Ви бачили? Що це таке? Я не знаю, вона хто? Якийсь робот-андроїд, я не знаю. Термінатор. Що це таке було взагалі? Фух. Нарешті я позбувся її, скинув просто туди донизу. Ви це бачили, спочатку вона була такою доброю, а потім, а потім вона стала суперзлою. Отже, на цьому все. Я буду завершувати це відео. Добре, що в мене вийшло вижити і позбутися цієї міти. Ніколи в житті не грайте в цю гру і не запрошуйте її до себе у світ, бо це закінчиться так само, як і в мене, дуже-дуже погано. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до зустрічі!